Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Що ми з вами сьогодні такого impariamo? Що ми сьогодні з вами гарно вчимо? Ну, як мінімум, подивимося, чому ж з нас сміються італійці. Ми ніби серйозно до них говоримо, а вони сміються. Ну чого б це? Тож, давайте не гаємо часу і подивимося найабсурдніші, найсмішніші, найдивніші ситуації, в яких ми, українці, попадаємо. Поїхали. Перша дуже типова помилка – це говорити anni. Що я зазвичай чую, коли мені кажуть «мені 30 років». Ho trent'anni. Ось як ви мені говорите. Trent'anni. 47 anni. Людоньки мої милі. Коли говорите про вік, вимовляйте questa doppia N, подвійне Н, бо воно там подвійне не просто так. Anni – роки. Тоді ви скажете ho trent'anni, мені 30 років, bravi. Як тільки ви кажете ho trent'anni, ви сказали вам стільки, ось така-то кількість анусів, ragazzi мої. Тому будьте обережні, про що саме ви говорите. Правильно говорити anni. Повторіть зараз ще раз за мною. Пригадайте свій вік, скажіть це італійською. Якщо не знаєте, як сказати це італійською, а отже цифру, напишіть мені, зараз я вам перекладу, допоможу правильно вимовити, але починаємо фразу так. Ho, свій вік, trenta, мені 33, я скажу, anni. Окей. Ну це номер один вже знаєте. Поїхали, ну ясно. До речі, і ви кажете, а з мене італійці сміються, чого? Я не розумію. Ну, а скажіть, а якби ви були на їхньому місці і перед вами хтось там, не знаю, з странєрів старається вивчити йти українську, і українську до вас підходить і з усмішкою говорить, що в мене 30 анусів, я маю 30 анусів, а не я маю 30 років. Ви би не сміялись? Ну, звичайно, що би сміялись. Тому їхні ось ці, знаєте, насміхування, ми їх хочемо назвати, приймаються. Ну, ще би. Але вже від сьогодні говоримо правильно, йдемо далі. Помилка номер 2. Ті самі anni. Я вас прошу, так, новий рік пройшов, але скоро вже буде новий, тому вчимо гарно говорити buon anno, а не buon anno. Бо те саме, ви вже бажаєте не хорошого року наперед, а хорошого що? Вже зрозуміли. Тому гарно, не гарної дупи, а гарного вам щасливого року. Buon anno.
Ragazzi мої, помилка номер 3, як ви вже можете прочитати і зрозуміти, так, йдеться мова про пасту. Дуже поширений вид пасти, який називається пенне. Як завжди, доппя енне. Вона там не просто так. Італійці не просто так ставлять подвійні букви. Тому уважно читайте. Як тільки їх бачите, вимовляйте їх. В іншому випадку ви ризикуєте в ресторані замовити не per me penne, per favore, ви можете замовити чоловічий статевий орган, розумієте чи ні? Якщо вимовити це з одною буквою Н. Пене. Так не говоримо. А як правильно? Пенне. Н. Никайте довго, окей? Якщо замовляєте пасту, а не щось інше. Ну, а якщо вже щось інше, то вже, принаймні, ви були попереджені. <laughs> Йдемо далі. Fica, ragazzi. Ви хочете сказати, що ви смачно їсте інжир в якихось там випадках, але насправді ви говорите, що ви вже їсте жіночий статевий орган тут, а не чоловічий, тому що ви вимовляєте слово fica, а потрібно говорити fico. Mangio la fica con lo yogurt. Я їм то саме з йогуртом. Як італійцю не сміятися? Ну, скажіть мені, будь ласка, звичайно, що буде сміятися, а ви стоїте, розумієте, я не зрозуміла, що такого страшного в цьому прекрасному фрукті. Тому з вами ми хочемо розуміти і пам'ятати, що щоб говорити про інжир в італійській мові, це слово чоловічого роду. Тому ми будемо говорити il fico або взагалі-то в множині краще говорити i fichi. Окей? I fichi. Тому mi piace, мені подобається. La focaccia, окей, фокачча, чи що воно там, йогурт, con з i fichi, con i fichi, va bene, все. Fica тримайте на якийсь інший випадок. Йдемо далі. Якщо у вас болить шия, чи там турбує щось, не знаю що, ми вимовляємо це як collo, тільки не куло, а гарно collo, collo, тому що куло – це вже дупа, це привид дупи. Ну, якщо у вас болить дупа, то вже ясно, інша справа. Але все ж, як хочете говорити про шию, ми будемо гарно вимовляти collo. Mi fa male il collo. Мене болить шия. Йдемо далі. Дуже часто чую саме цю помилку від моїх студентів, коли кажуть sono bagnata.
Літо прийшло, ось зараз весна, буде тепло, і почнеться це sono bagnata від нас, пішло, поїхало, щоб сказати, що ми спітніли трохи, бо жарко, потрібно говорити sono sudata. Тому що bagnata – це вже сексуальний підтекст. Я мокра, але в іншому значенні. Збуджена. Звичайно, тим паче, якщо ви це скажете перед італійцем, всі ми знаємо, які італійці, вибачте, <laughs> там вже вибирайте собі, окей? Що саме хочете сказати. Але якщо ми хочемо сказати, що ми спітніли, жарко, спекотно, правильно сказати, повторюйте за мною. Отже, дівчата скажуть sono sudata, хлопці скажуть sono sudato. Спітнівший, окей? Sto sudando. І дівчата, і хлопці скажуть, і це означає, я пітнію, ось де ти гуляєте, фуф, sto sudando, mamma mia, che caldo, як жарко на вулиці, я прям пітнію, все, з мене вже все тече. Sto sudando. Отже, дієслово sudare, тільки не bagnare, окей? Тому що ви там баняте вже щось інше. Зрозуміли, що? Ну, ясно, як не без scopare la casa, дівчата мої. Баданти в нас багато роблять поліції, чи навіть просто розповідають своїм подругам, що ти робила в суботу, я поприбирала, позамітала підлогу. І ми говоримо scopare la casa. Єдине, що, на жаль, вибрали це слово scopare, що в принципі так і означає, ви праві. Scopare означає підмітати, але, на жаль, не використовують більше це слово в розмовній мові, бо всі знають, що це слово буде лише одну лампочку вмикати в людях. Scopare означає займатися кексом. Вульгарне слово, якщо що. Тому, коли ви кажете scopare la casa чи ho scopato la casa, по-перше, дивно, бо з ким ви там кексом займалися з хатою, чи ho scopato il pavimento, підлогу. <laughs> Тому давайте так, зараз ми з вами навчимося, як правильно використовувати це слово без подвійного значення. Passare la scopa означає підмести. В минулому ви скажете ho passato la scopa. Або ще краще spazzare. Ось дієслово, яке ви маєте запам'ятати. Отже, записали, вимовили вголос, поставили перед очима тако, і щоб запам'ятати назавжди. Більше не scopare ми не говоримо, а лише spazzare. Ho spazzato il Ho spazzato per terra, що означає все, я підмела підлогу. Spazzare per terra, spazzare il pavimento. Ану, признавайтесь, скільки нас таких є, хто по сьогодні говорив scopare, devo scopare, а особливо та я маю зайнятися кексом, ви говорите. Ви розумієте, люди мої милі, тому devo scopare більше не говоримо. Ну, принаймні, в залежності від ситуації. Ну, а як же? Це ми зараз говоримо про роботу, так, ви особливо на роботі, коли це говорите. Ото вже даруєте людям щастя і радість. Добре. І взагалі я завжди наголошую і кажу своїм учням, кажу, ragazzi, ну і що, що сміються? Навпаки, клас. Ну, ви ж людям подарували сміх, радість. Розумієте? Подарували гарні емоції людям, бо то ж всі ходять вічно надуті злі. Нехай посміються, нехай ви розсмішили людину. Підійдіть і поспитайте. По-перше, посмійтесь разом з ними, ну і що? <laughs> Означає, що ви дійсно щось смішне сказали. Так підіть і вже запитайте, ma cosa? Ma cosa ho detto? Ho sbagliato qualcosa? А що я сказала такого? Я що, щось помилилась? Ho sbagliato qualcosa? Все, вам людина пояснює, ви розумієте. І більше так не говорите, аніж мовчати, закриватись в собі. О Боже, з мене посміялись. Та хоч підіть зрозумійте чому. Помилка номер 8, звичайно. Бачите, як завжди, весь один той самий підтекст. Ну, бо дівчата, хлопці, з того і сміються, бо а чого інакше? А з чого буде сміятися? Як ви замість слова хата сказали двері, ну не смішно. <laughs> Ну і що? А так, опа, і вже фантазію людям включили. Тому наступна помилка – це говорити пізелло. Хоча це, знову ж таки, не така й помилка, бо дійсно є таке слово, та пізелло, горошок. Але італійці не використовують горошок в однині, щоб сказати горошок. Вони це кажуть в множині. І пізеллі. Навіть якщо ви хочете сказати, мені подобається горошок, горох, так, бо в нас українською ми говоримо горох і перекладаємо il pisello. Але я вам гарантую, все, що зрозуміють італійці, ви кажете, що вам подобається чоловічий статевий орган знов. Отже, ми вже сказали il pene, il pisello, la fica. Тому, коли хочете говорити про горошок, лише в множині. I piselli. Mi piacciono i piselli nel risotto. Мені подобаються горошки. Ось як в нас виходить. В множині, якщо перекласти дослівно в український. Але ми так не говоримо. Проте італійці так.
Не будуть казати, мені подобається горошок в різотто, а горошки і пізеллі. Тому що в іншому випадку ви вже знаєте, про що говорите. Ну що, ragazzi, переходимо на наступне. Ну то саме, а що казати, la patata, люди мої милі. Так само у нас українською картопля, вона. І ми перекладаємо la patata, і я впевнена, що нас таких супер багато. Кожен говорить la patata, тому що нам логічно. З української картопля, la patata. Все. Ви знову говорите про жіночий статевий орган. Коли ви кажете mi piace la patata. Угу. Дивіться, знову ж таки, ну ясно, що воно mi piace la patata. І, ну, зрозуміло, що ви говорите про картоплю, але що зробити, як все? В людини вже інше бачення. Бо в розмовній мові це теж означає жіночий статевий орган, розумієте чи ні? О, la patata in Ucraina è dolce. Що ми хочемо сказати, о, наша картопля в Україні солодка. Вони, думаєте, про картоплю будуть думати, що ви там сказали? <laughs> Тому теж, коли говоримо про картоплю, говоримо лише в множині. Бачите, i fichi множина, le patate множина, i piselli множина. Говоримо про овочі в множині, щоб не попадатись. Mi piacciono le patate al forno. Мені подобаються картоплі в духовці. Але ми ж так не говоримо. Італійці так. Тому запам'ятовуємо. Про картоплю говоримо лише в множині в італійській мові. Тому давайте, наслухались мене, ану, до прикладів. Хто мені буде приклади писати? Ану, скажіть мені, come vi piacciono le patate? А вам як подобаються le patate? Le patate bollite, що означає варена картопля, та bollite, множина, al forno, ми вже сказали, в духовці, fritte, le patate fritte. Ану, напишіть мені, давайте. Хочу чути, чи ви тут зі мною, чи ні. Я читаю. Поки ви мені все гарно пишете, я вам приведу в приклад 10-ту помилку, яку буквально нещодавно, десь на останньому уроці моя студентеса сказала, що «Nella mia borsa ho le palle gonfiate». Що вона хотіла сказати? Хотіла сказати, що в моїй сумці надувні шарики, в сенсі ось кульки. Насправді, те, що вона сказала, в моїй сумці le palle, це вже яйця чоловічі, розумієте, яєчка. Gonfiate, надуті, здуті. <laughs> Ось що вона сказала. Тому, ragazzi, коли ми хочемо сказати Шарик, м'ячик. Краще сказати ось так. I palloncini, множина, gonfiabili, тільки не le palle. Бо le palle тільки одну фантазію вмикають у людей. I palloncini, якщо ось надувні, ті, що наді мною, як бачите, або як хочете говорити про м'яч волейбольний, ось йдете скоро на spiaggia, підете влітку, захочете зіграти в волейбол, з собою взяти il pallone, il pallone. Ось як ви будете говорити на м'яч. Не la palla і не le palle. Бо, на жаль, перекрутили ці слова, і в розмовній мові вони означають лише про, я вже вам сказала, що. Gonfiate – надуті, gonfiabili – ті, що надувні. Тому і palloncini gonfiabili буде краще звучати. Якщо ви впізнали себе хоча б в одному з тих прикладів, не хвилюйтесь, нас таких багато було, є, сподіваюсь, буде менше, відколи всі дізнаються про Impariamo con Lili, про курси зі мною, про все, що я вам виписую і вас навчаю, щоб ви оберігалися від цих всіх ситуацій. Тому, якщо ще досі не знаєте, як з'єднувати словечка гарно в речення, хочете впевненіше говорити, хочете, а як же, щось шукаєте, шукаєте, переходьте на мій курс. Італійська граматична мозаїка, щоб ви нарешті вже навчились правильно говорити, а не звучати так, як той Google Traduttore за вас перекладає і вас лише підводить. Чим швидше ви це зробите, тим швидше будете уникати неприємні ситуації. Зараз, слава Богу, на просторах інтернету є дуже багато матеріалу, чим я дуже радіюсь, бо вам не прийдеться проходити всі ті шляхи, що ми колись проходили, коли не мали доступу до цієї всієї інформації. У вас вона є. За вами вибір. В будь-якому випадку я вам дуже вдячна, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, ви трошки посміялись, настрій собі підняли, себе впізнали, але від сьогодні давайте також будемо виправляти цю ситуацію, окей? Поділіться цим відео, кому вважаєте, воно пригодиться, і точно знаєте, що хтось вже вимовляє все це неправильно, подаруйте їм прозріння. Нехай подивляться наше ось це відео і те щось для себе навчаться. А я вас всіх обіймаю, цілую, люблю, а особливо моїх всіх спонсорів цього каналу. Дякую, що спонсоруєте мої відео. Файлик цього відео вже у вас. Ідіть і завантажуйте. А якщо ви ще не спонсор, що ви чекаєте? Внизу посиланнячко. До зустрічі!